Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми поговоримо про кімнатні рослини, а допоможе нам квіткова фея.
Привіт! Я фея квітів. Запрошую тебе до себе в гості, щоб поділитися красою квітів, які ростуть в моєму замку. Поглянь, як їх багато. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони красиві та живі. Давай ближче познайомимося з кожною квіточкою. Алоє вера має м'ясисті листя. Сік листя дуже корисний. А це колеус. Забарвлення його листочків схоже на райдугу. Квіти красуні фіалки бувають різних кольорів та відтінків. Ніжно-білі, рожеві, темно-фіолетові, бордові і навіть світло-зелені. З усіх рослин землі папороті є одними з най-найдавніших. Вони застали ще часи динозаврів. Папороть має шикарні листя. А це герань. Вона милує очі красивими квітами. Запах герані не всім подобається, але вдихати його корисно, особливо тим, у кого хворе серце. Ви думаєте, що у кактуса немає листочків? І помиляєтеся. Голочки кактуса – це і є його листя. Цікаво, правда ж? Фікус схожий на дерево. Насправді, в теплих країнах, де він росте в природі, це і є дерево. Ще його завжди називали каучуковим деревом. Пояснюється це просто. Молочко, що виділяється зі стебла і листя фікуса, містить в своєму складі каучук, з якого потім виготовляють гуму. А це хлорофітум. Його біло-зелені листочки створюють дуже гарну композицію з іншими квітами. Найбільш сприятливим місцем для цієї рослини в квартирі є кухня, тому що хлорофітум дозволяє зменшити вплив шкідливих речовин, які виробляються при горінні газу. Орхідею називають королевою квітів. Вона прекрасна, її квіти мають різні кольори. Натуральна ваніль, що є однією з найдорожчих і популярних спецій у світі, насправді являє собою стручки одного з видів орхідеї.
Листя плюща може заплести всю кімнату, а листя деяких видів бегонії можна вживати при головних болях. Це квітка аспідістра. Вона спеціально створена для тих місць, де сухо, холодно, темно, задимлено і атмосфера далеко не квіткова. Пропоную пограти в гру, якої квітки не стало. Подивись на екран, згадай назви кімнатних рослин. Бегонія, кактус, плющ, орхідея, фіалка, фікус. Ти закриєш очі, а я сховаю одну рослину. Вгадай, яку рослину я сховала? Починаємо. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала кактус. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала бегонію. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала плющ. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала орхідею. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала фіалку. Закриваю очі. Відкриваю очі. Яку квітку я сховала? Я сховала фікус. Ми з тобою чудово пограли, а ти дізнався багато цікавого про кімнатні рослини. А які кімнатні рослини є у тебе вдома? Напиши мені обов'язково в коментарях.
Обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на канал Лого Щебетушка. До нової зустрічі! Бувай!